Хіба тут не краще, ніж у столиці? Ліс теж ваш, але ви не можете забороняти людям гуляти ним.
Ну, звісно.
Вітаю, а от і містяни.
Ми більше не мешканці столиці. Ми сюди переїхали.
Це все міняє. Якщо щось буде треба, звертайтеся.
Це чудово. Добрий день!
В селах не як у великих містах, ми згуртовані. Вибачте.
Не хвилюйтеся, полювання триває з вересня по лютий. Це щонайбільше.
6 місяців?
Лютий короткий місяць. То що, усі тут? Так! Так! Головне – це безпека. Ясно? Андре, чорт забирай!
Я дзвоню батьку. У них рушниці, у нас базука.
Проблема в тому, що ви втекли від божевільних в столиці і переїхали до навіжених в селі. Будьмо вперед! Ви маєте порозумітися, як розумні люди.
Добре, Люба, дуже добре.
Полювання на пихатих містян.
Це кукурудза! Щоб вони всі сюди прибігли!
Забирайтеся! Здається, є ризик ескалації конфлікту.
Це кабан!
Сезон полювання.
Це не маєток, це мисливські угіддя!
Якби я сказала, хіба б ви купили?
Звісно, ні!
Звісно, ні!
То які питання до мене?
Скоро у кінотеатрах.